Вітаю всіх! Листопад двадцять двадцять п'ять, мобілізація в Україні. Я пропустила чомусь це питання. Листопад двадцять двадцять п'ять, мобілізація в Україні. Мобілізація, що в нас буде? Ну, молодь, нові люди. Дуже потрібно. Військові дуже жаждуть людей, бо втрати величезні, десять з десяти. Кінцевий результат. Так. Якісь рішення по мобілізації прийматись буде. Багато рішень. І давайте дивитись тепер в такому русі. Мобілізація в листопаді буде йти на зменшення того тиску, що є. Шістка кубків. Досить невизначена ситуація. Чому? Тому що все залежить від того, що буде на фронті. Невизначені вже. Розбираю. Якісь перші дзвіночки тут будуть. Якісь обмеження. Так, в тупік заходить все. Любі мої, щось Зеленський тут буде робити на тему мобілізації. Якісь зміни. Які зміни? Майте на увазі, що він щось тут буде мудрить. Це не те, що там величезні якісь набори, ні. Це трошки інше. Це якесь збільшення, це якісь, знаєте, дії, які направлені на реорганізацію. Так, буде збільшення темпу мобілізації, збільшення необхідності людей в мобілізації, збільшення саме. Ні. Збільшення ні. Вісімка мечів, обмеження. Ні. Я скажу, що будуть якісь зміни, які впливають взагалі на кінцевий результат. Дивіться як. Мені як оце все показує, що сенсу втрачаємо ми оцієї мобілізації, бойових дій і все інше. Мені як йде до стихання бойових дій. Добре. Сама бусифікація, примусова мобілізація буде йти на спад. Буде йти на спад взагалі вона. Світ. Знову карта світу. Дивно якось, любі мої, дуже дивно, слідкуємо. І Верховна Жриця випадає. А коли випадає Верховна Жриця, це таємничість, яку можна далі не розкривати. Щось там буде ще. Зміна кардинальна. Щодо війни, вони думають, що зробити. Ой. <clears throat> Знаєте як? І знову король кубків на дні колоди.
Що мені вам сказати? Все-таки ми будемо приходити до, до чогось. До чогось будемо приходити. З цією мобілізацією мені йде якийсь процес таємничо невідомий. Чекаємо дій від Зеленського, бо тут ем, не йде посилення. Мені посилення не йде. Карта обмеженості. Справа в тому, що вони можуть е, робити будь-що, вже ці контракти і все інше. До речі, ми подивимось про ці контракти.